Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а я вітаю вас на новому проходженні на моєму каналі. Отже, це гра Timberborn. Гра, де ми будемо грати за бобриків, будувати своє поселення, будемо його розвивати, вивчати технології і багато-багато всього іншого. Тут у нас є стихійні лиха в плані, те, що я знаю, це те, що є у нас тут типу засухи. І нам потрібно накопичувати на своєму поселенні необхідну кількість ресурсів для того, щоб пережити цю засуху. А, коротше, я в цю гру граю вперше. Якщо ви бачите, я от натискаю продовжити, ніфіга немає. Завантажте гру, у мене теж нічого немає. Я абсолютно нічого про неї не знаю, тому я буду радий, якщо ви мені, шановні глядачі, протягом цього проходження будете допомагати мені коментарями, будете казати мені, як краще зробити, будете давати мені підказки і так далі, і тому подібне. А я, напевне, буду починати. Але перед початком я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так. Починаємо нову гру. Отже, е- залізнодубі. Нам потрібно досягнути середнього рівня до, добробуту п'ятнадцять за фракцію хвостонародці. Окей, давайте пограємо за хвостонародців. Мені здається, чи музика мене перекрикує. Як мінімум в житті перекрикує. Я там, напевне, під час монтування буду його трошечки той, бо капець. А, так, безтурботні роботящі хвостонародці, досвідчені фермери. Вони поважають природу і та, ще, і та щедро винагороджує їх. Їхній девіз – затишок, врожай і завзяття. А ці працюю старанно, працюю старанно. Ну окей, хорошо, хвостонародці. Гаразд. О. Персоналізувати ні, не хочу. Значить, а що це за зелений листочок означає? Що, що це? Що, що, для чого він? Так, я не думаю, що мені потрібно будуватися на якоїсь, на якійсь великій мапі. А, ми не будемо робити це проходження, як і до цього я робив багато ігор, що там туєва куча серій. Я думаю, що нам буде достатньо пари серій. Е, ну, пари, не в, не в, не в плані дві. Ну, а я сподіваюся, що в мене вийде цей сезон, це проходження зробити невеличким. Так, гаразд, значить, є водоспади, ну гляньте, сто двадцять вісім на сто двадцять вісім, тут начебто і є ось ця вода. І є, е, ну правда, я не знаю, де мені, де я зможу будувати дамбу. Я просто, е, те, що я знаю, я просто дивився деякі проходження цієї гри, і я в курсі, що тут, типу, для того, щоб е, був хоча б якийсь запас водички, вам потрібно будувати дамбу. Для того, щоб її побудувати, краще за все починати десь на висоті. Тобто, умовно, тут, ось так, наприклад, забудувати дамбу ось тут.
І таким чином, типу, мої бобрики будуть е, працювати. Але ж мені потрібен ще доступ до цієї штуки, бо вона... Я не пам'ятаю, на хіба вона треба, але на хібась вона потрібна. Я не, не те, що не пам'ятаю навіть, я не знаю. Бо я щось колись якесь проходження бачив, коли цю е, воду додали, але що вони там, на що її використовували, взагалі хер його знає. Так, тут мені не подобається, що вона змішується із звичайною водою. Боброград, ох йо. Ну тут, звісно, резервуари води, дай Боже. Вигини річки. Виробки. Е, бум-бум-бум-бум-бум, діорама. Коротше, знаєте що, мені сподобалась оця водоспади. Спробуємо пограти на ній. Програємо? Ну, програємо, так програємо. Значить, буде, буде в мене досвід, почнемо новий сезон по проходженню. Все, давайте, водоспади. Беремо нормальний, складно я не буду брати, бо я не розбираюся в механіках цієї гри, я нічого не знаю, тому... Для тих, хто прагне викликів, поселення має помірний запас ресурсів. Спочатку посухи й злопливи будуть легкими, але з часом посилюватимуться. Угу. Вигризіть собі право на існування, ризикуєте повторити долю людства. Ні, не надо. О, давай, нормально. Я розумію, мені під якоюсь із ігор, не пам'ятаю під якою, писали: тю, та що ти оце граєш, нормальний, всім цікаво, як і грають в хардкор. Я, мама, зліпи мені сніжку. Я нічого в цій грі не знаю. Тому вже, вибачте, якщо вам не цікаво дивитися не хардкор, то не дивіться. От і все. Так. Е... Карін Бобер. Буде отак у мене називатися е, моє поселення Карін Бобер. Так, ой, тут трошки незвично, що правою кнопкою мишки мені. А середнє так, я зараз це трошки переналаштую. Коротше, походу, тут е, нельзя нічого такого зробити. Так, давайте поки що я буду зупиняти. Зупинимо гру. О, дивіться. Добре, що я побудувався, що, типу, в мене тут поселення. Тобто, мапа сама по собі, до речі, невеличка. Тобто, фактично, я зможу продовбати собі сюди шлях. Отут я зможу зробити собі теж якийсь резервуар води. Карта невеличка, в мене є доступ до всього. В принципі, ось тут зловодна, зловонна якась вода, чи як вона називається. А, тут у мене звичайна вода знаходиться, правильно? Правильно. Ну, все, добре, центр поселення в мене є, чудово, хорошо. Отже, Ем, давайте проходити навчання, бо я навіть навчання не проходив. Коротке навчання допоможе освоїти всі основи будівництва бобрового поселення. Кожному новому поселенцю потрібні колоди. Лише лес- лісоруби рубатимуть дерева, тому помістіть два прапори лісорубів поряд із найближчими деревами. Прапор лісоруба. Значить, він у мене знаходиться в деревині, походу, да? Прапор лісоруба. Як повернуть? На R. Окей. Ага, це мені показує територію, яку охоплює прапор лісоруба, правильно? Слухайте, а він ніхрена собі охоплює територію, я вам скажу. Давайте поки що я зроблю ось так. Захоплю максимально дерева, що є в мене в правій стороні. О! Ось тут у мене буде працювати прапор лісоруба. Все, чудово. Тепер... А, дві штуки мені його треба розмістити. А на хіба дві? Ну, давайте другий прапор лісоруба, нехай буде в мене розташовуватись десь ось тут. Ну, давайте поки що ось тут, а потім я, можливо, його перенесу. Все, єсть, хорошо. Прапори не будуть залучені, якщо не знаходяться в зоні забудови району. Оберіть районний центр, щоб побачити його зону забудови. Ви можете розширити її, поклавши, проклавши шляхи до входу. А, ну вони, в принципі, в мене знаходяться в рамках зони забудови. Будувати прапор лісоруба. А як мені прокласти шлях до входу? Побудували. Кожна будівля має, має бути з'єднана з, з районним центром шляхом. Прокладіть шляхи, щоб з'єднати. Щось мені тільки що світилось. А, ось, о, видю. Шляхи. Дерев'яні сходи, просто шлях. Ось. Ось і ось. Все. Шляхи з районним центром ми, в принципі, побудували, з'єднали, тепер мої бобрики повинні працювати. Так. Так, наступна моя дія. Тут написано, що мені потрібно позначити дерева до вирубки. Ось. І, ну, давайте ось тут нехай рубають. І лісоруби з цієї області також нехай рубають ось тут мені, вирубують дерева. Ось так. Все. Ми продовжили. Далі. Наступне, що мені кажуть, це мені потрібно побудувати водяний насос, який би забезпечував моє поселення водою. А, залежить від води, потребує доступу до води. А чо я не можу тут його побудувати? А, по якійсь причині я ось тут не можу побудувати водяний насос.
А, його отак треба робити. Все, я, я зрозумів. Давайте, напевне, знаєте, як я його побудую? Він займає дві клітинки. Давайте я побудую один насос і другий насос. От я просто знаю, що, типу, там потім згодом мені потрібно буде дуже багато води. Тому я буду будувати декілька насосів. Так, давайте я зроблю ось так. І ось так з'єднаємо. Все. О, побудував шлях, і тепер я трошечки розширив свою територію, якою в мене, якою я можу керувати. Було б непогано, звісно, мені, щоб була можливість за велику кількість води собі забезпечувати. Можливо, в майбутньому я побудую ось тут якийсь, типу, кількість дамби чи щось типу того. Я не пам'ятаю, оце в мене отаке тут і було, чи такого в мене тут не було? Ну, те, що в мене тільки один рівень води, мені не дуже подобається, але я думаю, що можна буде, наприклад, ось тут. Там я знаю, що потім буде можливість використовувати динаміт, рвонуть отут, підірвати землю, щоб отут у мене накопичилась велика кількість води. Ну, коротше, щось, щось так, щось треба буде придумати. Так, поки вони будують, що тут мені далі кажуть? А, мені треба почекати, поки його добудують. Давайте пришвидшимо швидкість. Я хочу почекати, коли вони мені... О, один водяний насос є, все, чудово. Так, зупиняємо. Наступне мені гра підказує, що мені потрібно побудувати садівників. Побудувати біля кущів лохини, які, як я підозрюю, ось це, ось воно. Побудувати садівника, і садівник автоматично буде збирати, типу, мені лохину. Давайте тоді я будую прапор садівника і з'єдную його з дорогою ось тут. Будівництву не вистачає матеріалів. Що мені сюди не вистачає? Мені потрібні ще колоди. Я можу підвищити пріоритет. Е, будівельний майданчик. Ось це, найвищий пріоритет. Що случилось? А, я подумав, що в мене гра зупинилася. Це ніч, і бобрики поспали. Все, чудово. Тепер садівника побудували. Ем, далі. Так, наступне мені кажуть побудувати ферму. Отже, ефективна ферма. Фермери сажають, збирають культуру, удосконалена розробка хвостонароці дозволяє розмістити більше робітників. Збирає морква, насіння соняшнику, картопля, пшениця. Ферма має теж обмежену область дії, але я думаю, що... Дивіться, як я думаю, ми будемо робити. Значить, виробництво їжі і тому подібного ми будемо робити ось тут. Бо тут у нас, типу, зелена територія, на якій ми можемо планувати м- ферми і тому подібне. А от будинки, будівлі, виробництва, куди ми будемо... А, а, ну, коротше, це все ми будемо будувати ось тут.
По тій простій причині, що тут у нас безжиттєва територія, яку, типу, нам краще використовувати, щоб, типу, будемо будуватися все на ній. Тому ферму давайте я буду забудовувати ось туточки. Ні, давайте я якось побудую ферму ось тут, щоб вона не займала в мене а, кількість ось цієї території. Все. Тут мені теж потрібно, щоб були працівники. Правильно? Правильно. Скільки в мене бобрів взагалі зараз зайняті? Не з'єднана шляхами з жодним... А, не з'єднана. А чо? Тут кущ. А я можу його знищити? Лохина саджанець. Так, секунду. Окей, давайте я тоді цю будівлю а... знищу. І я поставлю а... прапор садівника ось тут. Щоб він був з'єднаний з цим усім. Так, ферму побудували, але в мене зараз уже є проблема з тим, що в мене не вистачає робітників. То я думаю, що ось тут я поки що поставлю будівлю на паузу. Все, і нехай один робітник... А, на ферму призначились уже робітники, все чудово. Так, що мені далі кажуть? Так, мені тут кажуть, що мені потрібно побудувати а, для ферми, щоб фермери мені, коротше, саджали культури, мені потрібно побудувати тут поля. Ну, я думаю, що, в принципі, це і так логічно. Отже, воно мені каже, що побудувати, посадити моркву сто штук. Це десять на десять. О, ну дивіться, якраз... Ну, давайте я ось так зроблю. одинадцять на дев'ять. Це дев'яносто дев'ять, да? Ну, давайте ще ось тут побудуємо. Я, якщо чесно, не впевнений, чи ось тут у мене буде морква рости. Але нехай буде. Хай, хай, типу, я, можливо, там вона в мене буде рости, можливо, там все буде в мене нормально. Все, фермери працюють, гляньте, моркву в мене посадили. Все чудово. Далі мені гра підказує, що мені потрібно побудувати сховище для моїх ресурсів. Отже, мені кажуть зараз побудувати купу, велику купу і, і призначити на неї колоди. Давайте, напевне, я велику купу і колоди я призначу ось сюди. Ні, давайте я отак побудую. Тут якраз у мене є е, позначка прапор лісоруба. Мені в пріоритеті зараз, напевне, вирубати ось ці дерева, тому нехай отут у мене буде велика купа.
І е, її нехай побудують. І мені ще кажуть побудувати е, невеликий резервуар для того, щоб в ньому можна було зберігати воду. І от давайте невеликий резервуар я побудую ось тут. Один як мінімум. І на нього ми призначимо воду зараз, як його побудують. Так, ось у нас є склад. А тепер сюди нам потрібно призначити колоди для того, щоб їх зберігали, щоб у мене було велике вмістище колод. Так, зараз добудують ще чуть-чуть. О, єсть. Тепер сюди. А що ми тут можемо взагалі? Кленовий сироп, вода, біопаливо, екстракт, зловода, протиотрута, каталізатор. Йоханий бабай, скільки тут всього можна зробити, слухайте. Це дуже цікаво. Окей, давайте я буду сюди будувати воду. Отак. Можливо, в майбутньому, знаєте, як я зроблю? Я буду ось тут. У мене буде знаходитись виключно ліс. Я знаю, що тут можна буде потім забудовувати собі ще... А, може ми тут будемо підривати воду, да? А, ну так воно якраз і чотенько виходить. Ось тут ми можемо потім ось цю хрінь розібрати. Сюди в мене буде залітати водичка. А, ми отут будемо будувати дамбу. Може, отут ще підірвемо територію. І ось тут у мене буде ще зелень, яку ми будемо використовувати для того, щоб будувати ліс і збирати колоди для майбутнього будівництва. Все, чотенько. Боже, як я хорошо придумав. Правда? Правда. Але ви там, може, мені ще напишете в коментарях, скажете, що я хреново придумав. І скажете свої поради. От мені прям цікаво буде за цим поспостерігати. Так, водичка є. Що мені далі кажуть? А, мені три невеликих резервуари треба побудувати. Я поняв. Щас зробимо. Добренько. Водичка в нас тепер в резервуарах ми призначили. Все, чудово. Що ти далі мені кажеш? Далі воно мені каже, що мені потрібно побудувати а, склади для того, щоб там можна було зберігати моркву і ягоди. А, значить, ось цю місцину я не буду займати під будівлі, як я й казав, це в мене тут будуть знаходитись а, будівлі, в яких я буду вирощувати собі їжу і тому подібне. Тому я думаю, що два склади ми можемо побудувати десь ось тут. Тому переходимо в сховище. Я думаю, що да, треба будувати середній склад. Можна побудувати ем, один середній склад ось тут, другий ось тут. І від центру міста провести доріжку далі на перспективу ось сюди.
От кудись сюди поки що. Проведемо доріжку до будівель, щоб, типу, тут, якщо що, ми будемо будувати будинки. Щось я дуже цей голосно, дуже швидко. Тут, тут, в цій зоні ми будемо будувати будинки, і їм, щоб було недалеко дістатися до складу, і е, для того, щоб можна було поїсти. Отже, на один склад мені сказали побудувати моркву, призначити. Де вона? Оце морква. А сюди мені сказали призначити ягоди. Де вони? Секунду. Це не то, це якісь там хімія. Випічка, соняшник, смажене лаття, картопля, крекери. А, ось, о, ягоди. Єсть. Чудово. Далі. Ага, далі мені гра каже, що мені потрібно побудувати винахідника, оскільки винахідник потрібен, щоб час від часу, а, щоб мені, коротше, відкривати нові будівлі. Отже, наука. Винахідник за одну годину він мені виробляє один бал науки. Ну, давайте я його теж побудую якось ось тут. І побудую ось тут в стороні доріжоньку до центру міста. І, напевне, знаєте що? Я ось тут от центру міста теж ось так проведу доріжку. Щоб, якщо що, типу, вони могли по ній ходити. Я постійно думаю, постійно мені здається, що коли тут настає ніч, то вони починають, е, що це в мене гра зупиняється, бо вони зупинились і все. Щось мені здається, що в мене гра поставлена на паузу. Коли мені скаже, о, нарешті мені кажуть побудувати хатинки. Так, а, зараз почитаю. Коротше, тут, в принципі, з будиночками а, логіка абсолютно зрозуміла і вона абсолютно стандартна. Тобто ми будуємо собі будинки, а, в цих будинках вони живуть, і якщо недостатньо місця, то вони не розмножуються. В принципі, все абсолютно логічно. А, де в мене ось о, житло. Значить, мені потрібно п'ятдесят науки для того, щоб розблокувати міні-хатинку. Ну, давайте просто хатинку будувати. А, знаєте, напевне б я хотів побудувати... Я знаю, що там можна ще буде потім на другий поверх робити е- вигін, правильно? Тут, а скільки тут у мене піднімається? На яку висоту? На два походу, да? Тому, напевне, хатинка в мене буде, нехай, наприклад, ось тут. Ось тут. Три. Чотири. Ось таким от чином я хочу побудувати хатинки.
От тільки як мені зробити так, щоб мені ще драбину можна було туди поставити? Зараз, секунду. А, дерев'яні сходи, сімдесят балів науки. Скільки в мене зараз науки? Де мені глянуть? Зараз у мене тільки три науки. Я просто про що думаю? М-м- Я б хотів мати можливість, щоб мої бобрики, типу, заходили на другий поверх. О, я знаю. Я знаю, як я зараз побудую житло. Ще будиночок. І ось тут я будую. І це в мене буде шість хатинок. А, ну правда, що мені туди треба тепер буде якось донести, а мені треба... Ну да, ця будівля в мене поки що не з'єднана. Було б непогано дочекатися е, балів науки, але, блін. Може почекати, поки в мене наука буде цей... Ну, коротше, ладно. Давайте зараз я поки що з'єднаю їх з доріжкою. Зараз побудуємо ось тут доріжку. Ось так. Ось так. А, до речі, почекайте, стоп, секунду. Я ж можу подивитися, правильно? Тобто дерев'яні сходи. В мене я їх можу розташовувати ось так. Вони займають одну клітинку. Правильно? Правильно. Тобто, я можу поставити ось тут сходи, ось тут платформу. Ага, я зрозумів, як мені треба буде будувати будиночки. Значить, дивіться, як ми робимо. Ми проводимо доріжку. Ось тут у мене буде до сходів. А ось тут у мене буде з'єднання із будиночком. Тепер, а, тут я, виходить, що отступаю дві клітинки, правильно? А, ні, не дві, стоп, секунду. А я можу видалити? Секунду. А, ні, я все правильно тоді побудував. Мені здалося, що тут я на три клітинки е, зробив. Ні, тоді все правильно. Тоді тут, дивіться, також ми робимо на одну клітинку відступ, да? І от нам потрібно, щоб будиночок приєднався до ось цієї клітиночки. Давайте будуємо ще будинки. А, житло. Ось так він у мене буде. Один, два. Ага. Ні, секунду.
Значить, тоді ми тут зробимо трошки по-іншому. Тут у мене якраз іде ще на два будиночки, правильно? А отут тоді на другий поверх можна буде драбину побудувати з цієї сторони. О! Я знаю, як можна буде зробити. Блін, а отут погано те, що вхід з цієї сторони. А я можу змінити вхід? Ой, я можу змінити вхід. Боже, як хорошо. Божечки, як добре. Все, ось так змінюємо хід і будуємо ось ці хатинки. А, ну і звісно, що з'єднуємо за допомогою доріжки. Давайте робимо ось так. Ось так і ось так. Все. І тепер нехай будуються в мене хатиночки, почекаємо трошки. Так, в мене, звісно, побудували всі шість хатинок, які мені потрібні для завдання, але одну хатинку я зупинив, оскільки вона поки що знаходиться на другому поверсі, до якої немає доступу, на другому ярусі. Тому продовжуємо, давайте подивимось, переходити до виготовлення просунутих ресурсів. Однак для цього деяким будівлям необхідна енергія. Побудуйте водяне колесо на березі річки. Пам'ятайте, його ефективність залежить від потоку води, тому якщо її немає, енергії теж не буде. Побудувати водяне колесо. Слухайте, давайте знаєте, як зробимо. Я не хочу робити дуже великі і дуже довгі серії по проходженню в цій грі. А, я, напевне, на цьому цю серію закінчу, завершу. А, а продовжувати будувати колесо і так далі ми будемо вже в наступній серії. Пишіть в своїх комент... Пишіть в своїх коментарях, господі, пишіть свої коментарі стосовно того, як вам нове проходження, як вам нова іграшка, в яку я, яку я вирішив записувати на свій канал. Мені, якщо чесно, зараз, на даний момент, вона мені дуже подобається. От мені прям хочеться в неї грати. Пишіть свої враження, пишіть, ем, чи хочете ви, щоб я продовжував її проходити. А на цьому я завершую. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!